Бачу, один знайомий купив собі трактора, другий купив. Ну, цікаво стало, де вони всі купляють, тому що наклейка на капоті завжди була одна й та сама. Ну, він каже, та це не секрет, каже, всі знають. Заходь на сайт Міні-трактор. Навіть Google знає, що цей сайт найнижчі ціни на трактори має. Наприклад, вводимо mini-tractor dot com ua, автоматично підтягує цей сайт. І ось тут відкривається тут вибір усіх тракторів. Тобто є е, мототрактори, є міні-трактори і є вживані. Ну, вживаних тут переважно дуже мало, тому що їх відразу забирають. Ну, але вони тут регулярно в цій рубриці, рубриці появляються. Але найцікавіша рубрика — це міні-трактори. Ну і тут починається. Scout, Terraforce, Garden Star, е, terrafeng, до речі, досить цікаві трактора. Я би сказав, це самі халявні і наворочені трактора в Україні, які тільки можуть бути. Ну і тут є також багато різних варіантів. А саме основне, гляньте на ціну. Це величезні п'ятдесятки можна взяти за триста чотири тисячі гривень. Або дійсно наворочену двадцять п'ятку на базі п'ятдесятки за двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, або ось таку величезну п'ятдесятку за триста чотири тисячі. А кабінники взагалі по чотириста сім тисяч. А яка комплектація тут? Телефони є прямо вказані на сайті, можна по них замовляти. Також є мототрактори, а це взагалі окрема тема. Тут просто, ну, за тисяч сто можна взяти дуже класного трактора, чи, наприклад, сто двадцять три Булата Т двадцять п'ять, чи сто вісімдесят п'ять за сто шість тисяч. Такого асортименту ви не знайдете на жодному сайті. Так що заходьте, заходьте на сайт mini-tractor dot com dot ua, будете приємно здивовані асортиментом і цінами на всі міні-трактори, які ви можете знайти в Україні.